Говорять всі, в одній руці кермо, в іншій трубка, просто під носом у даївців. Дуже часто дозволяють собі теревені і водії переповненого громадського транспорту.
Коли водій спілкується по телефону, він відволікається від дороги і не може нормально контролювати рух свого автомобіля, при виникненні навіть небезпеки вчасно відреагувати на зміну обстановки.
Вичислити з потоку транспорту балакунів зовсім не складно. Захопившись розмовою, ті не помічають поруч себе у сусідньому ряді навіть даїшної машини. Втім, відмовка завжди знайдеться.
То був терміновий дзвінок.
Для цього ви повинні використовуватися або блютузом, або вільними руками, або можна було зупинитися.
А я хотів включити якраз Bluetooth і хлопці немає де зупинятись просто.
У ДАІ підкреслюють, під час базікання по мобільному телефону реакція водія сповільнюється і йому потрібно втричі більше часу, аби зреагувати на непередбачувану дорожню ситуацію. Як результат, гальмівний шлях збільшується приблизно на 25 метрів.
Керуєте транспортним засобом, спілкуєтеся з засобами зв'язку. Що призвело вас до цього?
Признаю свою ошибку.
І така помилка має свою ціну від 425 до 5 сотень гривень. Практично всі водії за невеликим винятком схильні до ефекту перемикання уваги з управління автомобілем на розмову, констатують психологи. Втім, жінкам, як не дивно, властивіше і робити два діла одночасно.
Люди, які є більше холерики або сангвініки, ну такі, скажімо, екстраверти, вони більше, в них краще виходить переключати увагу, але при цьому увага є, можливо, менш стійка, ніж у флегматиків, допустимо, чи меланхоліків, які є інтровертами.
У салоні мобільного зв'язку показують, аксесуарів для безконтактної бесіди по телефону більш ніж достатньо. Вільні руки за кермом обійдуться від 30 гривень і до 5 сотень. Ціни залежать від марки та виду самої ж гарнітури.
За кермом, звичайно, що буде найзручніше, це є Bluetooth. Немає шнурів, не можна запутатись, звук хороший. Один штраф – це є один Bluetooth.
Профілактична акція ДАІ проти говірких водіїв триватиме до 30 вересня. Вікторія Васкевич, Віталій Кубліков, Володимир Квятковський. Головні новини Львова.